Вітаємо! Пропонуємо до перегляду вікторину мандри по областях України. Починаємо.
Найглибша станція метро у світі, яка знаходиться в Україні, це станція Арсенальна в Києві, глибина сто п'ять метрів. Де розташований географічний центр України? Черкаська область. В якому місті України є кругла площа у формі кола з віссю? Полтава. Де розташований театр Корифеїв, перший професійний український театр? Кропивницький. Місто дизайнерських трамваїв. Вінниця.
Підтримайте наш канал вподобайкою та підпискою. Дякуємо і продовжуємо.
Столиця української літературної мови. Полтава. Яке місто побудоване у формі прямокутної сітки? Черкаси. В якому місті України була побудована перша електростанція? Кропивницький. Найбільший плавучий музичний фонтан в Європі. Фонтан Рошен, Вінниця. Найвищий монумент в Україні. Батьківщина мати, Київ. Найвищий в Україні будинок з годинником у стилі бруталізму. Головпоштамт, Черкаси. Перший міст у світі, створений без жодного заклепування. Міст Патона, Київ. Де знаходиться Національний Сорочинський ярмарок?
Полтавська область. В якому місті України є найвища у світі щогла телевежі? Вінниця. Де заснували перше в Європі підприємство сільськогосподарських машин? Кропивницький.
Чи змогли ви відповісти на всі п'ятнадцять запитань про Україну правильно? Напишіть в коментарях, а також підпишіться і не забудьте поставити вподобайку.
Перше.